Рік тому рашистська орда вчинила над нашими земляками злочинні дії, які позбавили їх життя. Ми зібралися, щоб в глибокій скорботі низько схилити голови перед світлою пам'яттю тих, хто без озброєння став на захист нашої бучанської громади. До останнього подиху не зрадив батьківському заповіту плекати відданість українській державі. Трагічні події, які відбулися 4 березня 2022 року на цьому місці, сколихнули увесь світ. Окупація рідного міста тривала 33 дні. Рашистська орда безжально нищила все, що траплялося на її шляху, вбиваючи мирних, безневинних жителів громади. 3 березня 2022 року на вулиці Яблунській бійці добровольці несли варту на блокпосту. Оборонці мали лише один автомат, дві гранати, старі бронежилети та бінокль. Але після того, як стало відомо, що окупанти наближаються до околиць вулиці Яблунської, та відчувши небезпеку, ними було прийнято рішення не полишати позицій і перейти до будинку поблизу блокпосту. Вже 4 березня при так званій операції «Зачистка» загарбники вдерлися до оселі, в якій знаходилися герої-добровольці. Далі всіх, хто перебував у будинку під конвоєм, повели на територію, на якій ми разом з вами знаходимося. В подальшому звірства рашистів побачив весь світ з камер відеоспостережень. Та тільки Господу Богу відомо про перенесені тортури і катування, яких зазнали наші бійці. Лише одному з полонених вдалося вижити та стати свідком пережитого пекла. Горе, біль, розпач, знедолені родини – це все стало наслідком приходу рашистів на нашу землю.